Мої вітання всім, хто долучився. Сьогодні ми з вами поговоримо про макети слайдів і будемо додавати об'єкти до слайдів. Отже, відкриваємо наш PowerPoint, шукаємо пуск всі програми Microsoft Office PowerPoint. От. І безпосередньо вже зараз на конкретному прикладі ми будемо створювати повноцінну презентацію. Давайте спочатку змінимо, натискаємо конструктор, змінюємо тему на сонцестояння. Шукаємо, де наше сонцестояння, ось воно. І давайте заголовок введемо, що це порівняння рослинної та тваринної клітини. Клітин. Так. Давайте підзаголовок виділяємо лівою кнопочкою мишки і опускаємо нижче. І заголовок опустимо нижче. От. І тут тоді давайте зробимо ось тут по центру, основне по центру. А ось тут вирівнювання зробимо по правому краю. І пишемо підготував якийсь там учень Петренко Петро, Enter, учень 6 класу. Є, ось таким чином вже буде в нас виглядати перший титульний слайд нашої презентації. Далі, що нам потрібно робити далі? Далі нам потрібно вже додавати інші слайди. Для того, щоб це зробити, ми натискаємо ось тут лівою кнопочкою мишки «Створити слайд». І ми тоді вже обираємо, які це будуть слайди, які є їхні види. Ви бачите, що це є титульний слайд, заголовок, якийсь об'єкт розміщений, заголовки розділу, порівняння, два об'єкти, вміст з підписом. От. Є пусті слайди, на які вже можна створювати безпосередньо ту чи іншу інформацію. Давайте ми зараз оберемо порівняння. Заголовок слайда ми розмістимо вгору. От. А текст слайду будемо розміщувати вниз. І підзаголовок, ось цей текст також будемо вниз. Тут так само виділяємо, переміщуємо нижче. От, і так само тут лівою кнопочкою натискаємо і вставляємо нижче. Давайте ми в цей заголовок напишемо, що це в нас буде будова клітин.
Так, тут напишемо, що це тваринна клітина, а ось тут рослинна клітина. І так само давайте по центру також зробимо. Далі, які ж ми об'єкти можемо додавати вже безпосередньо до нашої презентації? Ми ось тут можемо додавати вже таблицю, готову таблицю із табличного процесора Microsoft Excel, додавати діаграми, об'єкти SmartArt, вставляти звук відео, вставляти графіку, це стандартні малюночки, вставляти малюночки з файлу. От, і так само можемо ще навіть і вставляти сюди за допомогою пункту меню вставлення. І бачите малюнки, графіку, фігури якісь можна ось обирати, вставляти і так далі. Ну, сьогодні в нас є конкретне завдання, і ми робимо з вами презентацію про рослинні та тваринні клітини. Отже, нам сюди потрібно вставити тепер зображення тваринної клітини та зображення рослинної клітини. Я пропоную скористатись пошуком. Ми в пошуку так і вводимо, що це тваринна клітина. Відкриваємо картинки. От, і обираємо ту картинку, яка вам до вподоби. Далі, що нам потрібно? Правою кнопочкою мишки натискаємо і копіювати картинку. Потім відкриваємо знову свою презентацію, так само права кнопочка, і вставити картинку. Потім ця картинка в нас велика, да, нам потрібно змінити її розміри. Наводимо курсор на куток цієї картинки і лівою кнопочкою мишки ми змінюємо розміри нашої картинки, щоб вона вміщалася у нас всю рамочку. Можна курсором також її рухати. Далі тепер рослинна клітина. Тут тепер вводимо рослинна клітина. От є в нас якась така чи така. Ось правою кнопочкою мишки копіювати. І так само ось тут вставляємо тепер її правою кнопочкою мишки. Перепрошую. Так, отже, вставили ми тваринну клітину і рослинну клітину. Давайте зараз ми переглянемо, як же ж буде в нас відображатися наша презентація. Тобто показ слайдів спочатку. Отже, дивимось. Так, перший слайд добре. Другий слайд добре. Ага, ми бачимо ось тут ось ці лінії. Давайте ми їх зараз приберемо. Натискаємо Escape. Ми ось тут натискаємо, виділяємо цю рамочку і Delete. Виділяємо рамочку і Delete. Ще раз перевіримо.
Ось, чудово. Далі, що нам потрібно зробити далі? Далі нам потрібно з вами вставити наступний слайд. Основне, створити слайд. І нам потрібно вже зробити слайд, що буде два об'єкти. Тобто, з однієї сторони буде текст, а з іншої сторони буде вже малюнок. Тут ми вводимо спільні органели та структури. Є. Ну і тут нам потрібно з вами вже вставляти сюди якийсь малюночок. Давайте ми зараз це приберемо. Виділили лівою кнопочкою мишки, Delete, прибрали. Далі ми шукаємо з вами вже ядро з ДНК. З ДНК. Так. Ну, це якесь не зовсім цікаво. Хай буде ось так. Копіюємо. Правою кнопочкою вставляємо. Змінюємо розміри. Так. Далі нам потрібно знайти з вами мітохондрії. Мітохондрії. Якийсь такий малюночок, можливо, давайте. Копіювати. Правою кнопкою вставляємо, зменшуємо розміри за допомогою натискання лівої кнопки мишки. Розміщуємо так, як нам буде зручно. І останнє рибосоми. Отже, шукаємо тепер рибосоми. Копіюємо картинку і вставляємо. Зменшимо розмір. Ну, ось так, давайте і цю ще трішки зменшимо. Є. Отже, є в нас картинки, а тепер нам потрібно вставити сюди текст. Тобто нам потрібно писати ядро з ДНК. ДНК, мабуть, всі три великі, да?
Керує роботою клітини, кома, зберігає спадкову інформацію. Крапка. Ну і так далі. Ми з вами зараз набираємо ось цей текст. Приклади цих презентацій на сторінці 45. Нагадую, що ми з вами працюємо за підручником «Інформатика 6 клас» 2019 року Ривкінд. Далі по зразку набираємо текст. Отже, ось ми з вами набрали текст. Далі що потрібно? Нам потрібно, виділяємо назви, основне і робимо жирним. Так само мітохондрії робимо жирним, тобто напівжирним, да, точніше, і клітинна мембрана. Ось, і потім виділяємо і робимо в нас вирівнювання за шириною. Ось таким чином. Можемо трішки опустити цей текст нижче. От, і давайте відразу перевіримо показ слайдів спочатку, яким чином у нас вже буде виглядати наша презентація. Ну, ось якось так. Escape. Далі. Ну і далі, знову ж таки, нам по зразку потрібно зробити ще три слайди. Відмінні органели та структури, транспортування речовини у рослині та тваринній клітинах і зробити висновки. Отже, ну давайте ще один слайд ми тоді натискаємо. Основне, створити слайд. Нам тут потрібно знову ж таки порівняння вибрати. От, заголовок розмістити лівою кнопочкою мишки вгорі. А ось тут текст зробити у нас нижче. От, лівою кнопочкою ми можемо змінювати розміщення ось цих наших об'єктів комп'ютерної презентації. Так, заголовок давайте ще трішки піднімемо. І все трішки піднімемо. Є. Заголовок слайда пишемо «Відмінні органели та структури». Так, і тут тепер рослинна клітина по центру і тваринна клітина.
По центру. Далі нам потрібно тут набрати текст. Це тут буде хлоропласти. Натискаємо Enter. Клітинна оболонка, кома, насичена целюлозою. Enter. Так, вакуолі з клітинним соком. Є. І так само ми з вами, давайте ось цю рамочку ми можемо вже прибрати. Ой, назад, Ctrl-Z, не будемо прибирати. Вставимо сюди ще картинку. Картинку рослинної клітини. Ну, якусь таку, можливо. Просто картинку копіюємо і правою кнопочкою вставляємо. Змінюємо розміри. Хочемо, можемо і навіть ось так от розвернути. Можливо, так навіть буде краще. Давайте трішки зменшимо текст. Поставимо його не 24, а 20. Щоб у нас картинка більшою була. Ось. Ну і так далі ми вже за зразком повинні з вами доробляти цю презентацію. Отже, ну, коли ми з вами вже за зразком наберемо всі слайди, весь текст, от, повставляємо всі малюночки, то у нас, по суті, вже вийде повноцінна презентація. Давайте ми її запустимо і переглянемо. Отже, перший слайд у нас був титульний, який містить в собі текст. Другий слайд у нас було вже порівняння. Ми бачимо, що містить як текст, так і картинки, графічні зображення. Далі так само дивимось текст, зображення ми розміщали з вами. От. Так само текст, зображення і текст. Дякую за увагу і будьте розумними.